Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі і запрошую вас на відео з планами на грудень місяць. Сьогодні я розповім, що ж я планую в'язати, знову ж зі своїм блокнотом. До речі, в цьому блокноті переходять роботи, які я планувала на листопад-грудень. В листопаді я виконала один, два, три, чотири речі з того, що я запланувала. Тому багато робіт переходить на грудень місяць. Вони невеликі всі, дрібні, але вони потребують уваги, часу, і мені з великих тільки дві роботи. Тому зараз я хочу про все це детально розповісти. І, мабуть, давайте ми розпочнемо з великих робіт, а потім поступово перейдемо до більш дрібних робіт. І так, стосовно великих робіт, я його заявляла у спільнику «В'язальна толока». Я вже говорила, що я в цілому не поспішаю, але мені б хотілося завершити його до кінця грудня, до Нового року. Хоча я маю сумніви, що я завершу, тому що тут тільки ось стільки відв'язано рукава, і на минулому тижні я його взагалі не брала в роботу, але мені дуже подобається і мені здається, він буде мені пасувати. І, і враховуючи, що я хочу в'язати його довгим, то роботи над ним ще дуже багато. І, до речі, це він в мене тут лежав не дуже зручно і удачно, що навіть відірвалась ниточка. Якщо ж ви в мене вперше на каналі, то я буду розповідати, що ж я в'яжу. А в'яжу це та ниточка, що відірвалася, сто відсотків меринос. Але я не пам'ятаю, мабуть, Папі Фабіо. Папі Фабіо написано, бо це оригінальний конус, у мене ще є розмотані бобіночки, моточечки, я його купувала, до речі, з рук. Цей меринос вже дуже давно. І додаткова його ниточка, це був, я міксувала, це турецький кід мохер. І, як я вже говорила, дивіться, ось турецький кід мохер, цей більш розпушений, в результаті чого ниточка іноді плутається. Але мені подобається ця робота, і я над ним поступово працюю. І, звичайно, коли маю можливість, то і в'яжу його. Друга велика робота, яку я б я хотіла також завершити, і взагалі я вважаю, що я зобов'язана її завершити, це ось такий светрик. Це светрик ось такий. Зараз він має ось такий вигляд. Якщо не забуду, вам більш покажу детально на столі. Мені здається, так буде красивіше. Тут я в'яжу залежу светрик знизу до гори, і у мене в планах в'язати, зробити імітацію втичного рукава в цьому светрику. Якщо у мене все вийде, звичайно, буде відеоурок на цей светрик, але Я ще думаю, скоріш за все, я його також відправлю у спонсорський розділ. Да, про це треба також поговорити. Я планую на каналі запускати, тобто я його запустила, але тоді не дуже розмірковувала правильно. Коли я була в Німеччині, у мене був планшет і телефон. Хто знає, працює на Ютубі, той розуміє, що це не дуже зручно працювати на планшеті і на телефоні. Дуже зручно, коли в тебе є інший варіант. У мене цього не було варіанту. Тому я обрала інший варіант. Я взяла, тому я не могла розглядати ні спонсорський розділ, ні на планшеті, ні на комп'ютері, ні на телефоні. У сина був ноутбук, але він у нього, і я не <laughs> я тільки по мірі дуже необхідності острої могла працювати в ноутбуці. Тобто, якщо мені дуже це було потрібно. Ну, мабуть, я вважала, що це не дуже <laughs> потрібно. В спонсорському розділі зараз тільки на сьогодні є одна пара шкарпеток. Я буду намагатися, намагатися в цьому місяці випустити ще одну пару. Це шкарпетки на двох спицях. Як я в'язала в кожний момент і на що треба звернути увагу, все-все там буду розповідати у цьому спонсорському розділі. Окрім того, я ще вже створила, але ще туди не перенесла, буде також окремий варіант для тих учасників, які захочуть, щоб я займалася особисто для них відеорозборами моделей. Мене багато просять, але вони не дуже дають мені віддачу, тому я б хотіла це зробити окремо для тих людей, які знаходяться у спонсорському розділі. Звичайно, для тих учасниць, які приймають участь у моєму закритому клубі в'язання, це все і шкарпетки, і светр будуть доступні там обов'язково. Я буду туди вивантажувати. Я спочатку планувала це робити по посиланню, а тепер вирішила ні-ні-ні. По посиланню не буде, я буду завантажувати на Телеграм, там не можна давати доступ нікому. Можу так вам це по секрету розповісти. Спонсорське це окремо. Тому працюю над светром і ще розмірковую, чи в'язати це окремо відеоурок, чи робити для вас запис. Зараз поки що тут в цілому і новачок справиться у в'язанні цього светру, як мені здається. Візерунок також візьму окремо, на каналі буде візеруночок цей. Хоча останнім часом я розумію, що відео там, де відеоуроки, відеовізерунки, не дуже багато набирають відео. Так, це те, це те, що стосується великих плечових виробів і трішечки організаційних моментів. Так, стосовно інших плечових виробів, які я планую в'язати, це буде ще маніжка, і як мінімум ще одну маніжку я хочу зв'язати ось цього такого а, темного кольору. Вона вам світліше передається, він більш такий бежевий, але він більш темний колір. Я хочу в'язати з неї маніжку. Потім у мене будуть залишки, можливо, я зміксую із залишків у техніці жакарда, але ще поки що не зарікаюся, тому що ми всі знаємо, що Сьогодні ми хочемо так, завтра буде так, і що нас буде чекати, ми ніхто не знає. Тому одну точно я ще працюю над однією п'ятою маніжкою і, можливо, потім відправлю все це Наталочці. Далі у мене ще по плану вив'язати ще одну пару спортивних шкарпеток, і цього разу я її буду в'язати з цієї пряжі. Якщо мені вдасться, як і на минулому тижні, за тиждень вив'язати шкарпетки, це дуже круто, тому що свої попередні шкарпетки я вив'язала за тиждень і, ну, тобто не розмусолювала надовго. І я хочу собі саме для себе ту пару для себе в'язала, і ця буде для мене саме з отік такої новорічної пряжі. Мені дуже подобається. Віка Дроневич, вона зв'язала по моєму майстер-класу шкарпеточки, викладала в нас в групі шкарпетку в неї на нозі, і, чесно кажучи, я була просто у захваті від поєднання кольорів. У мене ця пряжа вже два роки лежить, тому обов'язково треба попрацювати над нею. Попрацювати з нею я хочу таку собі пару шкарпеток. Також у мене по плану ще хоча б ще одну, хоча б одну пару шкарпеток вив'язати, але я не впевнена, що я її вив'яжу, можливо, вив'яжу, можливо, і ні. Хоча ні, треба ще одну пару шкарпеток, щоб підготувати для спонсорського розділу в січні відео. А також я дуже хочу шкарпетку з котиків, яку я ще розповідала, якщо ви на моєму каналі давно, також жакардом. Це вже буде не новорічна тематика. Я хотіла новорічну тематику, але, чесно кажучи, немає у мене ні фінансової, ні фізичної можливості поїхати зараз за пряжею. Тобто замовляти пряжу, я порахувала, мені невигідно, мені вигідніше поїхати у Ярну і купити там. Але фізично зараз я не можу це зробити і фінансово, чесно кажучи, витрачати на це кошти також не маю змоги. Тому ось так, поки що я буду сходити з того, що я маю, у мене ось є ця краса, і я над нею буду працювати. Так, тобто я ще ставлю собі за план мати два, дві пари шкарпеточок. Також я планую вив'язати чотири іграшки. Боже, як я це справлюсь, не знаю. Але я хочу мати чотири іграшки. Вони в цілому вони невеликі іграшки. Одна тільки буде така більш об'ємна іграшка, да? А, я буду в'язати з плюшу дві іграшки і одну іграшку, і дві, і дві з напівбавовни. Перша іграшка це, перша і друга, дві іграшки це коні, коні. І я вже одну розпочала, я про це розповідала у влозі. Кінь, два коня, коня, правильно так говорити? <laughs> Я думаю, як я правильно говорю. Два коня, одна в мене буде на подарунок, другу я хочу для себе. Мені та й та сподобалася, я буду, звичайно, в'язати по майстер-класу дівчат. Я собі зробила записи, бо зараз це просто нереально по відео в'язати. Я просто сіла, передивилась дівчат відео, Потім, як зв'яжу іграшку, хочу, звичайно, зайти і подякувати дівчатам по готовим роботам і зробити відгук. Тобто буду ще один раз дивитись. Нічого страшного, я знаю, що, до речі, якщо ви дивитесь відео а, один раз і через добу наступний раз, то це новий перегляд зараховується. Це важливо знати, до речі. Це також дуже добре для майстер-класів. Це такий нюансик відступу. Так, далі я хочу зв'язати імбирного пряника, і це буде в'язатися у рамках спільника мого. шість подарунків за шість тижнів, це обов'язково і його потрібно в'язати, але зараз я в'яжу коня, після коня буде імбирний пряник. Також у мене йдуть зараз в'яжуться мішечки для подаруночків. І я дуже хочу зв'язати новорічного грінча. Я заявляла про це, але не впевнена, вийде в мене чи не вийде, грінча я хочу також зв'язати. І хочу зв'язати, і в цілому це, цим я буду займатися на цьому тижні, вже займаюся, точніше, ялинку. Для ялинки я, для ялинки я обрала ось таку пряжу, бо іншої в мене зеленої немає. Це слонімська, до речі, пряжа. І в мене був светр зі слонімської пряжі, мені він дуже подобався, я його носила багато років. Тому це класна річ і класна пряжа. Ось так. Це такий мій невеличкий план. Що ще? Ще почекайте, я тут підглядаю свій записничок. Так, про маніжки сказала, про шкарпетки сказала, про плечові вироби сказала, іграшки сказала. Ну, здається, все. Окрім того, я ж приймаю ще участь у спільних проєктах, і їх п'ять штук. <laughs> п'ять штук, Юля, це просто шок. А, звичайно, всі чотири з п'яти завершаться до кінця цього місяця. І в цілому для мене, для кожного, для кожного проєкту я працюю. А, окрім того, я забула сказати, що я ще хочу відв'язати одяг на чашечку і відв'язати а, маленьку декоративну іграшечку новорічну. А, це все в рамках спільника шість подарунків за шість тижнів я в'яжу. Ось так. Здається, я вам все розповіла, про що я хотіла. Про спільні проекти також хочу згадати. Це спільний проект «Зігрій мою душу» від Наталки Коржової, у якому ми в'яжемо ось ці неймовірні речі, які потрібні нашим захисникам. Я в'яжу маніжки. Дівчатка також в'яжуть не тільки маніжки, а і шкарпетки Наталка дозволила. І також можна в'язати все, що зігріває вам душу. Це палантини, шалі, шарфи, що там ще, бактуси, жилети. Я, до речі, в першому спільному проєкті в'язала у Наталочки жилет. Мені він дуже подобається, і я його в'язала з напівбавовни. Саме тоді я закохалася вперше в пряжу з напівбавовни, чесно вам скажу. І Цей светр я в'яжу також собі з напівбавовни, і він буде не останнім, бо на наступний рік я спицями хочу, саме спицями працювати класно з напівбавовни. Але я хочу взяти, у мене є бобінна напівбавовна, яку мені дарувала Олічка Матерна, і я хочу з неї спробувати зв'язати собі светрик гачком, але я візьму одну-дві ниточки, тобто я візьму зразочки, повив'язую, але це буде вже в наступному році, і там ми будемо разом з вами в'язати. Тому на грудень я, тому що на грудень я також дуже багато собі планів поставила. На грудень я планувала ще декілька проєктів запускати, але мені здається, я не встигну, бо є не деякі нюанси. Можливо, під кінець року і застигну, побачимо. Так, все, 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 що хотіла, дивлюсь. Наступний, тому не знаю, буду говорити, як є. Ще один проєкт, в якому я приймаю участь, це в'язальна толока від Валюші, і там, звичайно, я зроблю підсумки. З чотирьох заявлених проєктів вже два готових, це дуже чудово. Хоча б ще один було б класно, тому що ще один проєкт, про який я тут не промовчала, але я розумію, що він не реалізується, тому що я дуже багато хочу ігрушок, іграшок, тобто чотири-п'ять, і шоста іграшка – це лялька, і лялька вона буде каркасна, і в'язати каркасні іграшки – це більш кропіткіша робота, як на мене. Тому, скоріш за все, ляльку ми перенесемо на січень також. А, просто так виходить, <laughs> як кажуть. Просто так виходить, як кажуть дівчата. Ось, тому з чотирьох заявлених іграшок у проєктів, точніше не іграшок, а проєктів у в'язальній толокі, дві, дві готові роботи, ще дві не готові, і я маю сумнів, що я їх завершу, але я кажу, як є. Також два проєкти, це я вже їх тут згадувала неодноразово, це шість подарунків за шість тижнів, це мій спільний проєкт, і я вже казала якось, я його планувала для початківців, але бачу, що дівчатка вступають, які і не початківці, і набагато досвідченіші, мені здається, ніж я у своїй роботі, і вони в'яжуть. Тому я вирішила, що краще можна, щоб дівчата в'язали. Ну, тобто, якщо я, наприклад, в'яжу шкарпетки, то не обов'язково в'язати спортивні шкарпетки, як це роблю я. Ви можете в'язати шкарпетки ті, які вам подобаються для вашого настрою з новорічною тематикою. Головне, щоб вони були на новорічну тематику. Тобто, от у мене, наприклад, оця пряжа для новорічної тематики. Ось, бачите, також різдвяний сокс, Christmas Socks. Мені дуже сподобалася ця пряжа. Я обов'язково на неї зроблю відгуки, якщо у вас буде можливість, можливо, ви з нею також познайомитесь з цією пряжею. Ще мій проєкт, спільний проєкт «Подарунки своїми руками», але ви бачите, якраз от у мене буде для цього проєкту, мого проєкту «Подарунки своїми руками», що я в'яжу. Я буду в'язати окремі деякі іграшки, тобто коника, яку я зараз буду в'язати, це подарунок своїми руками.
Мені треба також ще зв'язати, ще один буде річ, але я ще не знаю, який мені варіант треба, і колір, і все остальне. Так, що ще? І проект, який організувала Томочка Новікова, дівчатка такі дівчатка, я довго вагалася, йти чи не йти. Хочу все-таки піти. Деякі номінації мені не були незрозумілі, але Тома любить таке з цікавостями. Тому я вирішила прийняти участь, заявити себе, а вже трішки згодом, переваривши інформацію, я думаю, на наступному тижні я випущу відео, що ж я саме хочу в'язати у цьому спільнику. Там Тома якраз більш детально пропише кожну номінацію, і по кожній номінації я продумаю, якщо в мене буде можливість, я також створю. А, тому ось такі плани. А, ще один план, дуже важливий, дорозпускати речі. І я тут, знаєте, розпустила те, що я, до речі, розпустила, я взяла в роботу, тобто я вив'язала маніжки, і зараз я, я коли це розпускала, у мене не було в думках брати їх одразу в роботу. Просто думаю, розпущу, хай лежить в пряжі, а не в речах. І бачите, я взяла одразу в роботу, тобто я коли розпускала, така, о, це буде дуже класний светрик, я хочу, я вже побачила, намалювала картинку, тому ось так. Тому треба дорозпустити і ті проекти, можливо, я їх візьму в роботу, чому б ні? Але так є. А, також я маю ідеї стосовно втомлених проєктів, але про це я буду розповідати згодом. Дівчата, дякую, що ви були зі мною. До наступних зустрічей у наступних відео, а вони будуть дуже швидко.